Доброго дня всім, радий бачити вас на Миколаївщині. Дуже щиро дякую за те, що відгукнулися ви на пропозиції на програми Верещук. І для того, щоб все це було реалізовано. Та Юлія Натоліна, вибачте, Сверденко, да? я вибачаюсь, тому що затурканий головою ще в Дамбі і в Херсоні. Але дуже швидко відпрацьовано. Щиро вам дякую за те, що ви тут. Це дуже важливо для наших аграріїв. Тому. Хочу передати вам слово для того, щоб ви розказали детальніше по цій програмі, бо вона, вона вкрай важлива і як то кажуть, всі сім пунктів були залучені до, до цієї програми. Дуже вам за це дякую. Добре, ну сказати, що сьогодні такий добрий день, mm -hmm. на жаль, неможливо, але ж я хочу так. У нас тут присутні журналісти, і хочу вас привітати сьогодні. День журналіста. Тому вітаю і бажаю успіхів. Так, ми всі розуміємо, що зараз, що зараз ми маємо війну і ми, як банк, ми маємо стратегію воєнного часу, яка передбачає, що ми не зупиняємо фінансування. Ми продовжили фінансування навіть тоді, коли була гаряча така фаза війни. І сьогодні. Ми тут для того, щоб об'єднати не тільки бізнес, об'єднати різні міжнародні іноземні програми для того, щоб підтримувати бізнес. Наприклад, ми в цьому році, ну, в минулому році, ми надали близько 12 мільярдів кредитів малому та середньому бізнесу. Чому так сталося? Тому що ми маємо програми, які Дозволяють нам фінансувати дешевше. Це, наприклад, 5.7.9 програма. Ми маємо також є гранти. Ми до сьогоднішнього дня були єдиним банком, який намагався і про предоставляв ці кошти. Також ми маємо програми експортно-кредитних агентств, які дозволяють гарантувати фінансування. І тим самим дозволяють надавати там менш залога, менш застави і здешевлюють теж кредити. Також ми маємо 300 партнерських програм, також ми маємо програму з Шпаркаси, яка надає, покриває грантами частину фінансування. І зараз, сьогодні також ми презентували вашим колегам, презентували програму в кооперації з фондом розвитку підприємства, де надаються гранти, і ми будемо впроваджувати як Ощадбанк. Це програма розрахована на 3 мільйони євро, і гранти 4 тисячі євро для того, щоб відновлювати бізнес. Тому сьогодні ми все це привезли. До Миколаєва хочемо підписати меморандум. Це буде вже вісьмий меморандум. Тобто ми маємо дуже вдалу і успішну програму і в Черновіцькій області, і в Закарпатті, і в Львівській області. Так що дякую, що приєдналися до цієї програми. Будуємо нашу державу, відбудовуємо і до перемоги. Це для Дякую, велике. Я зазначу все. Я повернувся головою до вас після візиту віцепрем'єра Юліанторі Сверденко. Ми працювали питання, що стосуються економічної ситуації та потенціалу в регіоні. Та проблематики. Ми є воюючою прифронтовою областю, тому ризик, які банки не могли приймати в порядку видачі кредитів, це була основною проблемою для наших аграрів. Є певні зміни на, на рівні уряду. Є прохання до щодбанку, який відреагував. Тобто ми не ми не мали таких же рівних умов, як Львівська чи будь-яка інша область, через те, що ми були в там 30, 50 100 кілометровій зоні до лінії фронту. Тому виходило так, що ми більше всього потерпаємо і менше всіх можемо отримувати поміч. Саме це є головним те, що Щодбанк зараз може цю програму реалізовувати в Миколаївській області для. В тому числі для аграріїв та малого середнього бізнесу, я додам такі речі, що державна програма 5.7.9, вона дуже ефективна. По 2022 року було видано два майже 2,5 мільярди кредиту. За цей рік, 23-й, незважаючи на війну по травень тридцяте, ну майже за півроку видано 1,3 мільярди. Тобто, це цифра зростає. Що стосується Миколаївської області, ми розробили окремо свою обласну програму підтримки малого та середнього бізнесу. Це компенсація відсотних ставок, половина це компенсація придбання основних засобів половина, це відбудова зруйнованих. Половина і е, витрат на переміщення назад в Миколаїв. Релокація бізнесу є обмеження 200-300 тисяч гривень, які ми ведемо на кожного підприємця, бо це підтримка саме малого бізнесу. Ми плануємо на перших етапах виділити 10 мільйонів гривень на цю підтримку малого та середнього бізнесу. Якщо підприємці будуть активні, а я до цього закликаю та скористуються цією програмою, ми збільшимо фонд для того, щоб більше людей були залучені до цих програм. І я Скажу, що можна об'єднувати, можна 5, 7, 9 отримати, льготний витища банку, поверх нього ще е, програму обласну. Же, в цьому ж ідея? Так, ну доплачувати не будемо, але скажімо так, але е, це вигідні програми, треба просто працювати. Я ще, ще раз щиро дякую вам, щиро mm -hmm. дякую уряду, щиро дякую програмі президента. Тому давайте перейдемо до підписання і далі до питань. Дякую. Е, ну все, поїхали. Давайте гроші. <ріст> е, давайте до питань, будь ласка. Олена, Вашка, представляємо. Олена мене газета голос України. Питання одне питання, Віталію Олександровичу, одне Сергія Володимировича. Віталій Олександрович, це перший банк, який підписано подібний меморандум, чи плануються якісь інші такі можливі заходи? І відразу до Сергія Володимировича все ж таки Миколаївщина, не Івано-Франківськ, не Західній, не Львівська область, це прифронтова область. Чи вважаєте ви, що Бізнес заслуговує певних преференцій при отриманні кредитів. Дякую. Це перший банк. Відповідаю на ваше питання. І це не те, щоб перший банк, який просто це зробив, приїхав в область. Це спеціально для Миколаївської області, ось що банк. Змінив деякі речі там в порядку і долучив Миколаївську область до програми. Тому я дійсно щиро вдячний щодбанку за цю роботу, яку ви провели, і за те, що ви тут і будете допомагати відновлювати Миколаївську область. Ну, що я хочу сказати, дивіться кажуть, що війни виграють економіки. І ми розуміємо, що навіть про те, що зараз тут прифронтова зона, ми розуміємо, що нам потрібно вже зараз допомагати бізнесу для того, щоб бізнес міг доволі швидко відновитися. Тому що це податки, це робочі міста. А якщо ми кажемо, як ми можемо компенсувати ризики, ну перш за все, ми адаптували наш. Ризик-менеджмент політику. Ми маємо програми з гарантіями. Це державні гарантії. І у нас є програма з Європейським інвестиційним банком, який надає гарантію під 80%. Тобто бізнесу потрібно тільки 30-20% застави. І вони можуть отримати кредити. і для нас це важливо, і це наша місія, наша філософія. Тому що зараз багато комерційних банків вони не фінансують, тому що ну, немає такого апетиту, якщо можна так сказати, ризику аптіту на, на те, щоб фінансувати. Якщо можна до який ви бачите галузі економіки в Миколаївщині, яким будете видавати ну надавати пріоритети в наданні кредитів? Ну, аграрія, як сказав Віталій, і також переробна промисловість, ну і багато інших, які потребують відновлення або розвитку. Я сказав так, так скажете, банку що банку все одно, як кому давати гроші, або платили ну, ну... відсотки і заробляли Ні, ну ми маємо ми, мінімум ризику. Ну, ну, ми. ми маємо стратегію е, воєнного часу. Там чітко відзначені. Е, Сектора, які ми будемо фінансувати, ну це там, критична інфраструктура, аграрії, це а, безпека, Пр... промисловість, промисловість, так і це будемо реалізовувати. Колеги питання, Олександр Оксанд Батюшенко, телеканал Март. Володимирович, скажіть, будь ласка, який термін дії цього меморандуму? Це буде до завершення терміну дії воєнного стану чи до того моменту, поки Миколаївська область не позбавиться статусу прифронтового регіону. Я думаю, що безтерміновий, тобто будемо співпрацювати. Для того, щоб розвивати цей регіон. Тобто немає якогось терміну, він там закінчує дію, тобто ми будемо і надалі працювати. Після війни, тим паче, тобто ми після війни будемо більш працювати над відновленим регіоном. А можна запитати у Сергія Володимировича, чи підтримуєте ви зв'язок з вашими колегами з Ощадбанку, який зараз знаходиться в Курсонській області, може у вас якісь там внутрішні пан постійно, нас, постійно ми підтримуємо. і Я хочу сказати, що всі відділення зараз в Херсоні працюють. Ну не всім, а в тих районах, де зараз там є підтоплення і немає світла. Ну біла наприклад, тобто там відділення на жаль не, не може працювати, але ж ну, як. Якийсь час працював в банкомат в Херсоні? Всі відділення вони вони працюють, люди працюють. І якщо буде відключення світла, то ми забезпечимо їх генераторами. Тобто, всі наші відділення вони мають генератори і мають також канали зв'язку. Так що так що я думаю, що ми будемо працювати там. Нічого не станеться критично. Колеги є ще запитання? Є що додати? На залі Рубаняк Суспільне по грантовим програмам розкажете. Наскільки я знаю, планувало, що буде залучатися бізнес, них, можливо, є якась вже бачення? Ну, грантовий першу, наприклад, перший проєкт ми завершили з, з Ашпаркасами. І це був, я б сказав, так дуже вдалий проєкт. Наприклад, ми, ем, ну, грантів було надано на 26 мільйонів, і Ощадбанк профінансував 160 мільйонів кредитів. Тобто, тобто спрацював мультиплікатор. І е, ми будемо і надалі. Тобто ми, ми зараз спілкуємося з фінансовими, міжнародними фінансовими інституціями для того, щоб ну, мати подібну таку е, програму або там, фінансування, або гарантії. Е, тобто залучаємо більш і більш е, е, іноземних партнерів, міжнародні організації. Тобто ми хочемо, щоб Ощадбанк був таким, знаєте, як я казав, там, єдиним вікном. Тобто клієнт міг звернутися до Ощадбанку і отримати різні програми. Якщо потрібен, грант, якщо потрібна підтримка обласної військової адміністрації, вони мають. Субсидії, скажімо так, та компенсувати компенсувати там відсотки. Якщо треба гарантії або пять, то тобто вони можуть отримати все, що їм їм потрібно. Це наша місія, це наше відінь. Володимирович, чи не плануєте ви після вже підписання меморандуму з Миколаївської області розширювати можливо таку ж саму співпрацю на Херсонську область, де так само є багато аграріїв, ну і та частина, яка наразі є де і потребує там? Ми, ми, ми плануємо охоплювати як як якомога більше а, регіонів, і це вже вісьмой меморандум. Я наскільки знаю, після нашої зустрічі Сергій їде до Херсону. Там хочем дом.